Там чекали на допомогу вже півдесятиліття. На бульварі Героїв Крут ремонтують каналізаційні та зливові мережі. На якому етапі роботи зараз та скільки на них виділили коштів, дізнавалася моя колега.
Більше п'яти років на цьому місці була проблема з каналізаційними та зливовими мережами. Вони зносилися, як наслідок утворювалися провалля. Тож наразі тут триває капітальний ремонт. Проблема мереж на бульварі Героїв Крут чекала на своє вирішення вже довгі роки, оскільки там нічого не змінювалось ще із сімдесятих. Тому, аби ліквідувати застарілі труби у Чернівцях, взялися за роботу.
Дане провалля утворилося за рахунок постійного підмивання дощових стоків. Тому в зв'язку з численними скаргами мешканців даного мікрорайону департаментом інфраструктури було отримано технічні умови від водоканала та міськшепа щодо виконання так же само робіт на їхніх мережах.
Тут місцеві мешканці протягом останніх п'яти років потерпали від неприємного запаху та постійної відсутності водопостачання. Кажуть, жити було майже неможливо.
Вот эти работы, уже вот эта дырка, она стоит нарытая, ну, второй год, по-моему, угу. Нарытая. Вот сейчас, когда я начала вот жаловаться Роману Кличуку, писать эти заявления, что вот эта вонь стоит на весь район, эти мухи зеленые летают, у меня сетки стоят на окнах, и окна невозможно открыть, проветрить, оно, оно моментально залетает в квартиру.
Не дивно, що влада реагує на проблеми в місті лише після енного числа звернень. Втім, навіть після початку робіт виявилось, що коштів, виділених на капітальний ремонт, не вистачає. А їх виділили немало небагато – три мільйони вісімсот дев'ять тисяч. Оновлену вартість такого ремонту обіцяють повідомити згодом після складення усіх документів.
Під час виконання даних робіт ми виявили, що безпосередньо за рахунок підмивання дощових вод здійснилося зміщення мереж, тобто мережа зайшла одна на одну, саме колодці. Мало того, що було виявлено перелом мережі по дощовим водам. Тому підрядна організація сьогодні, ви бачите, виконує роботи якраз вирівнювання мереж по осям з відображенням, встановленням окремих камер на мережах водовідведення.
Відтак, аби подібні проблеми не виникали на інших ділянках мереж, фахівці поступово будуть проводити їх реконструкцію, каже директор департаменту інфраструктури та благоустрою Ігор Ніколенко.
Роботи є складні в зв'язку з тим, що постійно здійснюється водовідведення, да, і ми не можемо призупинити послугу в мікрорайоні. Тому е, дані підрядники виходять з даної ситуації за рахунок того, що перенаправляють водовідведення при виконанні з однієї мережі на іншу.
Завершити всі роботи на бульварі Героїв Крут обіцяють до другого липня. Людмила Труфан, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.